Це військовослужбовець Володимир Кріслатий. До повномасштабного вторгнення чоловік жив і працював у Фінляндії. А коли розпочалась війна в Україні, повернувся додому і добровільно вступив до лав Збройних сил України.
Мій дідо колись був бандерівцем і перебував так довший час до 49-го року, чинив опір радянській владі. Ну і коли розпочалася ця от напасть, <clears throat> мені так щось всередині там мене дуже сильно мордувало, і я вирішив, що моє місце тут, а не там за кордоном.
Першу службу військовий ніс у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку був стрільцем, а згодом його призначили на посаду старшим позиції.
Як показала практика, на війні у піхотинця, у того, хто в окопі, важливий автомат і лопата – це 50 на 50. Це то, чим ти даєш собі раду, чим ти себе захищаєш і чим ти знищуєш противника.
На крайній позиції із вагнерівцями Володимир отримав бойове поранення, а згодом переніс і декілька контузій.
Вони звели себе якраз оті, от, як кажуть, у нас нібито м'ясні штурми. Насправді вони дуже хитрі штурми, тому що була вже зима і суха трава, вони не вели вогонь з відстані, так як от звичайні піхотинці, там от піднялися, побігли і почали стріляти. Ні. Вони підкрадалися дуже близько, так, щоб ми їх не помічали, користуючись там місцевістю, травою, лісом, як де вийшло. І вже на відстані там 20-50 метрів від нас, залежить від того, як їм вдавалося підійти непоміченим. Вони вже тоді всі піднімались, кидались вперед в окопи до нас, відкривали шалений вогонь без зупину.
Військовий закликає підтримувати всіх, хто перебуває на фронті.
А якби не родина, це просто жах. Бути самотнім, холодним, <laughs> голодним час від часу і <clears throat> отримувати на голову стільки всякої неприємностей, свинцю. Без родини там нереально. Тому звертаюсь, хто бачить, підтримуйте тих, хто на нулі, підтримуйте, хто взагалі туди потрапив. Це дуже важливо для всіх. Кожен дзвіночок, кожен якесь повідомлення, посилки, дитячі малюнки – це просто щастя.
Після тривалого лікування Володимир отримав статус обмежено придатний, але це не завадило йому служити в зенітно-кулеметному батальйоні. Зараз військовий працює в Івано-Франківському ТЦК. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».